Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пізно вночі телеграм-канали Польщі написали, що відбувся локальний прорив польського кордону, бій з вагнерівцями, які пробували штурмувати прикордонний дозорний пункт. Пролунала серія вибухів. Польська авіація працювала по легкій техніці вагнерівців. Випущено понад 13 ракет. За даними телеграм-каналів, знищено дві колони техніки Вагнера та велика кількість особового складу. Інформацію і далі будуть приховувати. НАТО вирішує, як реагувати, поки польська армія робить всю цю роботу самостійно. В той же час віце-прем'єр-міністр Польщі Ярослав Качинський у Кодені, Люблінське воєводство, на кордоні з Білоруссю, наголосив на тому, що захист зовнішньої та внутрішньої безпеки є обов'язком держави. Про це повідомляє польське радіо. Ярослав Качинський розповів про дії уряду щодо забезпечення безпеки Польщі. В Польщі заявили про збільшення армії вдвічі. Концепція НАТО «здаємо, потім відвоюємо» поляків не влаштовує Качинський. Одним із головних завдань, можливо, навіть головним завданням держави як організації, що об'єднує націю, є захист безпеки, безпека у всіх вимірах, тобто зовнішня безпека і внутрішня безпека, сказав Ярослав Качинський. Як він зазначив, сьогодні йдеться про безпеку кордонів. Це питання пріоритетне. Реалізація цього завдання держави особливо важлива сьогодні, настільки важлива, що ставлять його на перше місце, сказав віце-прем'єр. Ми є повною протилежністю нашим попередникам, які скорочували польські збройні сили, також сили поліцейського характеру різного роду, і, зокрема, з якоюсь надзвичайною послідовністю, в даному випадку послідовність не була перевагою, скорочували польські сили на схід від Вісли, тобто на територіях, які завжди протягом останніх десятиліть були принаймні потенційно найбільш загрозливими, і які згідно з певними концепціями східного флангу НАТО мали бути просто покинуті, передані ворогу, а вже потім мав бути контрнаступ і відвоювання, підкреслив він. Качинський наголосив, що уряд відновлює військові частини і створює нові. Останньою з них є шоста дивізія, тобто наша армія, яка раніше складалася лише з трьох дивізій, матиме шість дивізій. А за часом, ймовірно, буде і резервна дивізія, сказав він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.